Вже на вихідних у більшій частині України литимуть дощі. Також осінь почала вступати в свої права з західних областей. Там суттєво впаде температура. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 14 вересня, значні дощі з грозами йтимуть на Закарпатті, Волині, а також у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. На решті території буде сухо, вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс 18 до плюс 22 градусів, на решті території від плюс 25 до плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 15 вересня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. На решті території буде сухо. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. На решті території тепліше від плюс 25 до плюс 28 градусів. Вночі у західних областях від плюс 8 до плюс 13 градусів. На решті території вночі плюс 15 плюс 19 градусів. У понеділок, 16 вересня, дощі очікуються на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. Решта території буде сухою та малохмарною. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс 18 до плюс 23 градусів. На всій решті території буде від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла. Вночі у західних областях від плюс 11 до плюс 14 градусів. На решті території від плюс 16 до плюс 19 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!